Пантрую, щоб соляру не зливав тракторист з Т сорок.
Хтось їде.
Де хтось їде?
Хтось їде.
Йо! А ну-ка. Течик, чувак!
Течк їде.
Течик їде. Давай! Коротше, у цьому відосі ми ще навчимо школьника їхати, який колов трактора. Прикиньте? Ні, ну вообще, диви, що він робить. Він не знає, як їхати. Я казав, що він не знає.
Йо!
Школота.
Все преса переробляти.
П'ята! Всім здорово. У минулому відео ми були розкололи його, поміняли сцеплення, склали. Є відоси всі на каналі, можете подивитися, якщо хочете. Зараз ми його чуть підзбираємо. Це закидаємо капот. Там деякі нюанси був. Ну, лужа знизу щось. Треба ці нюанси устранити. І будемо його оффроудити. Жорстко. <laughs> Ні. Ну, де ставати, понял. <laughs> Я тебе стану. Ні, шутка, ми будемо його запрягати у диску, мабуть. Нам треба щось прям дати йому якоїсь нагрузки дуже сильної. Або в цього трактора запряжемо в цьому відео. Провіримо, який сильніший. Коротше, ми збираємо. Минуле відео, де ми розкидали, це все можете глянути. Да, підсказку залишу вверху. Дивіться, ми зняли бочку, бо у нас там пускав е, з насоса, який йде на бочку, коротше, шланік дирявий. О. Оцей. Він пускав, капав вниз, і ми вирішили його замінити, поки все, коротше, поки ми грязні, поки туди-сюди, вирішили замінити. От зливаємо. Ого, воно вже повна каністра, десять літрів повно, і там ще є. Нормально так в цій бочці було для гідравліки. Коротше, що ми знімаємо, бо ми хочемо замінити цей шланг. Показали? Показали. Надіюсь, він більше пускати після цього не буде. Ми вчора зупинилися на тому, що його складали і не показували, як ми складаємо. Но ми вже все зложили. Зараз будемо перевіряти, як він їде з цією бочкою. Чіпляємо її і перевіряємо. Тут у нас вже не капає нічого, поки ми не заводили. Оба! Там у нас е, той блокировка, що є на циліндрові, вона зажата, треба її попустити, і він буде опускатися нижче.
Бочка зачеплена, зараз перевіримо е, тягу його. От горбічок у нас. Е, давай на четвертій. Так, я став. Рушаємо. На четвертій легко, давай на п'ятій. Пробуємо на п'ятій. Ні, на п'ятій не буду. Фу, воняє масло, прямо в очі. Чи вітер на нас? У нього колесо спущене. Здрасте.
Е, ну здоров'я. До мене
Ого, диви, його чуть не роздуло. Капець нагрузка на бік. Тест-драйв зараз. Провіряємо цього трактора, як працює сцеплення е, кардана, як працює сцеплення тракторі. П'ята передачу, будемо косити люцерію цю і цю, молоду і стару люцерію. Зараз розкладаємося. Що? Коротше, будемо провіряти, буде тест-драйв легесенький, поки з косарочку. Далі будемо щось нагрузку більшу давати.
Вперед сюди, отак. Все, все.
Вам. Єсть. Запустили ми сів... Ой, сівалку, йо, що ти говориш? От там е, цей косілка крутиться вже. Один слід він зробив. Година у нас чотирнадцять двадцять, да? Покажи. Видно? Коротше, отака година у нас гектар люцерни, це по прямой отак. Зараз засічемо, за скільки ми скосимо Т сорок, е, після того, як ми кололи сцеплення, <laughs> ладно, це без різниці. За скільки ми скосимо Т сорок на п'ятій передачі, навірно. Да, один гектар люцерни. Засікаємо. Я щось дивлюся, то там глина тільки розлітається. М. Він з коріннями рубає її.
Вона вже не виросте.
Жесть. А чо так? Хоча я знаю, що так, бо тут отако. Ти знаєш, що вона не піднімається? Вона завжди волочиться по землі. На дисках нижніх. Ми поміняли ножі от з того барабана на цей другий поставили і зробили зараз остріші ходи.
О, так.
Раніше були затуплені.
Каже, не знаю. Від цього треба тікати, бо ми знімали ножі, може ми чуть не так розігнули, той ніж як стріляє. Лучше за мопед зразу ховатися. <laughs> Але робить кардан, я в шоці, я думав, він не включиться. Я думав, нам придеться настраювати то щеплення ще. Ну, от дає обороти, сильніше крутиться. Туди-сюди все працює. Кстати, я пам'ятаю, як я був. Диви, як стріляє. Сніми. Жесть, диви болотом. Він, походу, цей перевіс зробив неправильно цим вінтом. Я пам'ятаю цю косарку, вона, коротше, була розкла- складена у нас рівно так. А я включив е, кардан, щоб включався від ходу коліс. Такий їду вперед, воно не їде. Я ще вперед, воно не їде, що склини. Я кидаю різко сцеплення газу, лиш трас, кардан, шух з косарки відлетів, зламався, зламали кардан, потім цілий день сидів там, перебирав, щоб поміняти той карданчик. Це просто вспомнив, що було по цій косарці. Ну, диви, там туман просто. Ні, він щось не то настроїв. Це якийсь жесть, тупо отстріли. Ладно, зараз ми це, він під'їде, ми станемо і попробуємо настроїти по-другому, щоб щось неправильно. Він вже накрутив. Походу вирівняв. Зараз подивимося, що він стріляє, не стріляє. О, цей раз вже краще пішов. А може там просто рівна ділянка. О, то так зразу надо. А ні, чуть кидає. Я от стою і думаю, як він їде. Як він може їхати після того, як ми його розбирали? Як? Скажи мені. Спарковод. Як він може їхати? <laughs> Капець жара, просто сонце пече в голову. Але я в шоці, що він їде. Ти не в шоці? Ти прикинь, ми його роздвинули. Ми, які дві ліві руці отакі. І здвинули, і він завівся, він поїхав. І ще й форда зробив.
Я робив.
Ти взагалі сидів. Звідки тебе спарк?
Ви б не я, ви б робили так.
Звідки мопед?
Ж мотора колов заробив.
А, а, точно, я ж тобі гроші дав.
Хто?
За це ж ти знімаєш відео. Дивіться, люцерну тільки косимо, вона вже суха. Суха майже. Ходить він, коротше, там на четвертій бачу, а тут спускається на п'ятій і вилітає на п'ятій. Не знаю, то ли йому не хватає, то ли йому не хватає оборотів. О, зараз п'яту ставлю, поставив п'яту. І пішов. Шосту давай. Ти реально шосту. <laughs> Понтується, реально шосту поставив. І що, ще пішов.
Він на шостій цей горб вийшов. Я тоді з граблями не міг виїхати його на шостій. На п'ятій не міг з граблями. Працює все чітко. Літаю собі, вообще уверенно почувствував себе. Ззаді тільки січка. Покажи, скільки пройшло.
п'ять минут.
п'ятдесят хвилин десь пройшло, але він дуже довго крутив перший, ну, коротше, загоночку відбував собі, перший этот, від'їзд. Він на четвертій їхав, дуже помало він це робив, то, то, то десь десять хвилин зайняло. Коротше, за сорок хвилин він скосив гектар. Я думаю, що за тридцять хвилин. Того, що оце він ці викрутаси погано робив. Якби він на п'ятій постійно тридцять хвилин він косить гектар. Ну, у нас вийшло сорок. Окей.
Палець заклади!
Так, цей палець закидаємо. Давай! Е, ще. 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 Єсть. Плаваючий склали. Тут оцей не до... О, заскочив, отлично. Отлично, короче. Він каже, що він ще так цей рік не косив люцерну. Каже, я просто собі віддихаю. П'яту поставив по кругу. Але дивіться, що зробив з цього. Це раз. Два. Мені нравиться. Того, що він реально він їде вообще чітко. Вообще просто п'ята, шоста передача, він собі літає тут по кругу. Мені понравилося. І йому понравилося. Так що це чітко. По ітогу ми його провірили поки на косарки. Все чітко, все супер. Зберемо ячмінь, закинемо дискову. Перевіримо з дискову. Вона у нас має вісімсот кілограм чи що, по-моєму. Така трьохметрова. І перевіримо, може в наступному відео, може в цьому. Коротше, все покосили. Далі будемо громаду, будемо все робили, будемо це все знімав, показував. Зараз будемо громаду. Дивіться, зачепили сюди граблі. Будемо червоним робити, бо тут на циліндри настраюється нормально для громаділочки. Єсть. Коротше, я висоту настроїв. Настроїв висоту ось тут. Там є така тема, щоб вона нижче не опускалася. Получається, у нас зараз і сонечко. Отлично. Є, ма, телефон знайшов. Телефон знайшов, прикинь.
Нормально. Що, там знімаєшся щось?
Да.
Ти що, вообще?
Да, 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 да. Чувак, диви, скільки я зробив. П'ята передача, під горб їду.
Вообще, давай попробуй, чекай. Чи в цьому відосі ми ще навчимо школьника їхати, який колов трактора. Прикиньте? Школьник. Це він був його розібрав, ми разом з ним зробили, склали. І от він ще не кинув мене і ще буде зараз вчитися їхав на ньому. Цей вже під'їжджає. Ще, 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 ще. Іди.
Короче. Ти що, я на п'ять розвертався, прикинь? На п'ять такого прям да, заїхав, розвернувся.
Той. Підніми вище. Та я...
Все супер.
Я сам в шоці, чувак. І це ми розібрали. З ним. Він зараз буде вчився їхати.
Не, вообще ти що?
Що скажеш?
Я не, я не ожидав вообще.
Я кажу так, що на такому сцепленні я ще не їхав на цім тракторі.
Не.
Чуть-чуть буває гарчить, но тому обороти самі даються. Я що з газульку не то зробив. І того чуть-чуть буває підгарчує.
Га?
Підгарчує, бо я оборот трохи не так настроїв.
А, в принципі, да.
Що-то я вдлінив, походу. Ти на четверті, поняв? Поймеш, що все нормально, даш п'яту. Ти знаєш, де четверта? Ні, чекай. Короче, ми це не знімаємо. Включай. Слабак. Він... Все, ти включив. Включив? Отлично. Заїжджаєш туди, дай круг і заїжджай туди, впускай і пішов по кругу. Поки на четвертій, потім поміняємо.
Стажировку пройшов.
Да. Ну і вже їхав раніше, але забуває постійно.
Так, а що з синім?
Зеленим.
А, зеленим, зелений є.
Продаємо. Коротше, пацики, продаємо зеленого трактора. Якщо цікаво, я залишу ссылку на телеграм внизу. Пишіть, Чернівецька область, можете забрати його, якщо хочете.
Ціну будеш казати чи ні?
Ціну не скажу зараз. Ціну скажу у повідомленні. Нормальна ціна.
А він їде взагалі?
Адекватна за т сорок. Він їде? Він чітко все. Він їде так, як і цей. Ну, типа, краще за цього.
А він не то зробив. Ей. Ей! Опусти!
Я дивись, що він робить. Він не знає, як їхати. Я казав, що він не знає.
Йо!
Школота.
Все преса переробляти.
Зараз прийдеться три рази ще.
І відрі... відрізав рядок.
Три рази в холосту прийдеться їхати. Зачем він це робить?
Я не знаю. Щоб сохло може.
<laughs> Сильний.
Ти покажи, бо то непонятно. Там і так не було люцерні. Він взяв і ще її розділив.
Знаєш, що він зробив? Я думав, ми зараз складемо один покос цієї всієї люцерни, і потім вдобно буде тюкопресом заскочив. Раз заїхав і виїхав, все, все зроблено. А він що наробив? Вже два покоси.
Я думаю, зараз на п'ять хай піде.
Та я думаю, що треба нам, мабуть, сідати, з нього толку, походу, не буде.
Де він став, він зараз не знає, що включити. Ти бачив відео, коли я починав розкалювати?
Ні, да, але, блін, тут...
І що ти думав, що я зберу?
Ні.
<laughs> Я теж.
Чесно, я ще думав, що приїде другий майстер, коротше, буде збирати.
Я теж так думав, <laughs> що ми просто не зберемо. А на самом деле там дуже просто все. Плюс ми ще електроди жахнули в корзину. Ти бачив теж це?
Угу.
Щоб м'якше було. Вроді не буксує, там хоча б пишуть, що із-за тих електродів буде буксувати, буде погана тяга. Ну от батя додому привіз чотири тонни ячменя. Без питань.
По суті.
Лише я не сняв тоді, тоді коли він віз. Плюс ми бочку чіпляли, тягали і взагалі ідеально.
Ні, просто відколи я пам'ятаю, це вже відколи ми їдемо, це років, мабуть, десять, мабуть.
Ну.
То такого ще не було, мені кажеться.
Я на п'ятій ніколи під такий горбічок не міг.
Що він так, що він так просто на п'ять, я на п'ять виїжджав, розвертався на п'ять, і він ще трим, типу, не, не, не починав цю штуку робити, як обично.
Ну. Він і не буде. Він і душитися не буде. Просто медленно треба.
Що так?
Я поставив диск новий, диск сцеплення новий, настроїли плюс-мінус нормально. Я не знаю, може того. Бо тоді колов хто? Хто колов?
Та, тоді був мотор, помниш, був мотор мощніший. І все рівно він скак отак.
А. Ну да. А ну лови його поки щас. А ні, він же поняв.
Поняв систему?
Він, походу, поняв. Ні, не поняв.
Хай.
<laughs>
Він поки навчає, можна було, коротше, блядь, розробити це все.
Їдь донизу! На четверті давай. Ну пусти. Поняв, колесом по покосі. Або навіть збоку. Ну, чуть-чуть в цю сторону.
Чуть-чуть збоку з тої сторони.
З цієї. Отак. Не знаю, як йому об'яснити, кажу, їдь колесом по покосі. А на самом деле треба їхати отут.
Нормально.
Воно якраз чуть у бік бере і ідеально.
А де бач, пропустив.
Там їх багато є.
А я не пам'ятаю взагалі.
У нас є шортс аккаунт в Ютубі, де я додаю прямі відео. Можете перейти, ссылка буде теж десь внизу. Перейти і підписатися на той аккаунт, хто хоче дивитися відосики, які ми рівно знімаємо.
Да, там, там шортів просто куча вообще.
Ну, я там кожного дня викладаю за два шорта. Всякі-всякі тренди, всяку чепуху з Тіктоку, з Фейсбука <laughs> заливаємо. Так що, якщо цікаво. І там є відосики длинні, де ми теж тікуємо. Можете глянути. Я там ще годину набрав. Т сорок це тема.
Береш.
Шляпа, яка завжди ломиться.
Ні.
А що?
Що?
Коли буде Білорус, а?
Білорус? Білорус, кстати, скоро буде в одному відео. Я цей договорився за ним, він мав показати. Ну, коротше, я мав прокататися на ньому. Мені цікаво просто, як їде білорус. І буде відео, як я перший раз сідаю на білоруса і їду. Так що буде все-таки білорус. Но не у нас.
Не, нам треба розуміти, що до чого.
Я прокатаюся, пойму, як він їде, <laughs> та й все. А якщо у вас є якийсь файний трактор, можете теж написати мені. Ну, файний, я маю в виду, може, якийсь Джон. Я ніколи на такому не їхав. У мене, кстати, навіть права на трактора нема. То я би зняв відео, як я прокатаюся. Е, ваш трактор буде у відосі. За респект, як то кажуть.
Поддержку каналу.
Поддержку каналу, да, ваш трактор в відосі. І вчимося їхати, коротше. Мені цікаво ця, ну, тема. Ну, в смысле, цікаво проїхати на такій штуці.
Я колись їхав, ця тема.
На Джон Дірі? Ну, то тебе ти ж Страшний спеціаліст.
Там що собі автомат, поняв, клас, клас, пішов.
Ну, там як дивишся на ті кнопки, то просто страх. Вот, малий вже чуть піднавчився.
Е.
Розкидає, диви. Кстати, бачиш, бачив масло на цьому, на моторі, на капоті зараз.
На чим? Ну.
То тато завів в другу сторону мотор і... Ти був? А звідки хлюпнуло? З фільтра? Чи з глушака?
Просто дим пішов.
Коротше, не в ту сторону мотор якось завів і пішло дим з вихлопної, по-моєму. І там тако все заляло.
Я теж. Я теж заводив не в ту сторону.
Мотора.
У мене ще такого не було.
Не було. Я на тім моторі старім. Я, коротше, включав е, п'яту, і воно якось, коротше, крутнуло все в обратну сторону, поняв?
Ну. Ага.
І дими, такі дими валили з глушака, з мотора, коротше, все всього.
Жесть. Тю, я...
Ну, да, таке буває.
Я ж так не було. Та він каже, що завів.
Буває. Коли низ, значить він просто, коли даєш газу, по ідеї, поняв?
Він завів на ній.
Збив газ різко, і воно просто крутнуло в обратну сторону.
А, може. Може.
І він працює все обратно, але то, то таке не треба робити.
Або там зажигання плохо настроєно. Мені, мені хтось писав, що в ньому плохо зажигання настроєно.
Ні, таке таке.
По звуку чути.
Але якби то на відео зняв, то інтересна тема.
Там, де в другу сторону пішов.
Да-да-да.
Якби знав, як завести, зараз би завели та й показав на відео.
То не виходить так просто.
Ну, кстати, хто знає, що воно в другу сторону запускає? Можете, якщо то это, написати, я почитаю. Так, пантрую, щоб соляру не зливав тракторист з Т сорок.
Хтось їде.
Де хтось їде?
Хтось їде.
Йо! А ну-ка. Течик, чувак!
Течк їде.
Течик їде. Давай! Я вспомнив, це братан приїхав. <laughs> От чепуха. Порозліталися, конечно.
Ти мені шлем новий взяв.
Це колега у відпустку приїхав. Шановні.
Мене ні, течика можеш викидати, мене ні.
Да?
Так.
Окей. Короче, перший раз буду їхати на мопед. Ой, на тракторі зараз. Так, сцеплення у нас є. Давай тако. Туди в угол, це четверта. В угол. Наверно. <laughs> А ну давай. Я тут. Не-не-не, то нічого. Тормоз там. П'ята вверху в углі. Шоста. В другу сторону.
Тема, не? Отлично, ну що?
Та тут нема що їхати на цім тракторі.
Як? Та я вообще в шоці, просто сів четверту зразу, п'яту зразу, шосту і знайшов всі передачі зараз.
Та ж вон. е, Все.
А, ти там читав?
Конечно.
<laughs> Я думав, шариш.
<laughs> Да, шарю. Я читав на таблички.
Короче, перший раз проїхав, але вообще жирно.
Я на таблички читав.
Чисто.
Та там ж табличка є.
Отлично, ти що.
Якби таблички не було, то я би не поїхав. Хе.
Такий відосик у нас получився. Ми зробили, провірили, все файно працює. Наступне відео буде, де ми збираємо ячмінь з Славутичем, комбайном. Коротше, розкажемо, скільки в нас вийшло зібрати, скільки, що вийшло, скільки гектарів у нас було, куди здавали, по якій ціні здавали. Це буде в наступному відео, дуже цікаве. Там ми прокаталися і на газончику мерседесовським мотором, і на Славутичу прокаталися за рулем. Жирне відео буде, так що можете підписатися і слідкувати, якщо хочете. Коротше, такий відос получився. Пишіть коментар, підтримку, просто лайк, точку, будь-що можете написати. YouTube продвигає таку тему. Все, всім пока, мирного неба і я погнав.